Історії пошуку, які не можуть залишати байдужими. Шукаймо разом. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх». Мальовничі містечка та селища під Києвом стали для українців раною, що загоїться не скоро. У березні, коли світ ще не знав, яке пекло влаштували тут окупанти, ми отримали сотні заявок про зникнення. Один із таких запитів про тридцятидворічного Олега Бондаря, якого мріють знайти та обійняти рідні. Про зникнення чоловіка нам розповів його брат.
Він мені снився, він снився моїй сестрі. Але сни такі, якісь обривчасті.
До повномасштабної війни Олег жив у Києві разом із цивільною дружиною та дітьми, розповідає брат.
Він працював в компанії, яка виготовляє там полуфабрикати заморожені, і він був там експедитором. Тобто вони розвозили. Коли він зустрів Ніну, свою співмешканку, у неї було двоє дітей. Він цих дітей він полюбив, і діти назвали його татом. Ну, напевно, це все-таки каже про те, що він добра, сильна людина.
двадцять четвертого лютого Олег телефоном повідомив, що разом із коханою їде в село Сидоровичі, що на Київщині.
Діти були у бабусі з дідусами, вони їх поїхали забирати. двадцять п'ятого лютого написав, що все, ми приїхали, все добре.
А вже за два дні Олег написав рідним, їхнє село окупували. Євген переповідає повідомлення брата.
Орки взяли село, вони в окупації, що вони спустилися в підвал, вони там сидять, їх там повністю перевірили весь будинок, всю територію походили, вони зайшли, кожну хату там прошманали.
Тоді ж у Сидоровичах зникли електрика та мобільний зв'язок, а в середині березня сталося найгірше. Олега силоміць забрали з дому російські військові.
Там вони сказали, там, молодий, виходь, і все, він вийшов з підвалу. Вони взяли з цього населеного пункту ще одну людину, вот, і сказали, що ввечері вони повернуться. В ітогі все, от з цього моменту більше ніхто їх не бачив.
Брат розповідає, не бачили Олега й після визволення Київщини від окупації. Але в іншому селі, Термахівка, що в десяти кілометрах від Сидоровичів, знайшли паспорт чоловіка. Ось ви його бачите, з діркою від кулі.
Прострелений паспорт, там було два документи. Одна була цієї людини, яку забирали з ним з села, вот, і другий – це паспорт був Олега.
Як виявилося, у Термахівці російські військові утримували ще щонайменше п'ятьох цивільних, яким вдалося вижити після ув'язнення. Їх окупанти покинули, коли тікали з Київщини, але й ці визволені чоловіки не бачили Олега Бондаря.
Ну, в принципі, вони навіть не сильно могли бачити, в них були очі зав'язані. Там знаходили дуже багато могил, але ну, ми якби здали Д Н К-експертизу, його не знайшли.
Можливо, Олега вивезли в Росію, як це робили з багатьма жителями Київщини. Щоб це з'ясувати, рідні Олега навіть звернулися до Європейського суду з прав людини.
І там суд уже навіть їх зобов'язав надати Росії інформацію якусь стосовно полонених, але вони нічого не робили.
Завдяки глядачам нам уже вдавалося знайти інформацію про українських полонених. Вірю, так само ми зможемо допомогти і рідним Олега Бондаря. Якщо вам щось відомо про нього, повідомте.
Я вас дуже прошу, якщо, можливо, ви десь могли його бачити, або були свідком, як його забирали, або якщо він знаходився десь поруч з вами, я дуже вас прошу допомогти знайти його.
Наступна історія зникнення вже має щасливе продовження, хоча її герої до цього часу не зустрілися. Трапилася вона на Херсонщині, у регіоні, де окупанти з перших днів повномасштабного вторгнення знищують міста і села, викрадають і катують українців. На наш телеграм-канал ми отримали десятки запитів про зниклих на Херсонщині. У серпні по допомогу в пошуку свого чоловіка до нас звернулася Катерина.
От ти з ним балакала ось утром, і все, ти вже вечором чуєш, що його вивезли. Куди вивезли, що з ним, як він?
Чоловік Катерини – сорокаоднорічний Григорій Гусь. Подружжя разом із однорічним сином проживали в селищі Верхній Рогачик, що майже у двохстах кілометрах від Херсона. Григорій працював електриком і завжди допомагав односельцям.
У нього в руках все горить. І він захотів дитину дуже сильно навчити, щоб дитина так само була от з маличку, щоб він там сидів, там щось от там крутив, паяв. Може, і за того, типу, його теж зловили, що він допомагав людям. Він дуже така отзивчива людина, дуже добрий.
У перші дні повномасштабної війни подружжя сподівалося, окупанти до них не доберуться. Але вже наприкінці лютого у Верхній Рогачик зайшли ворожі війська. У червні селище опинилося під повним контролем російських військових. Катерина боялась вийти на вулицю.
Їдеш гулять от з коляскою, а вони ходять з автоматами. Так що от страшно було, і того ми і виїхали. Здання міліції зайняли, багато де їх було. І дуже багато їх в селі знаходилось.
У липні Катя з дитиною таки наважилася виїхати з Херсонщини на підконтрольну Україні територію. Григорій залишився в рідному селищі разом із літньою мамою. А невдовзі помітив, окупанти влаштували за ним стеження й одного дня навідалися до нього з обшуком.
Зайшли в гараж, робили обшук, забрали там то-то, то. Потім вони заїхали до квартири уже вночі. Ми дуже, він спереживався, він сказав даже, що мати другого такого обшуку не переживе.
Григорій не розповідав дружині, як саме відбувався обшук, але відтоді щодня відчував небезпеку. Тож тепер шукав шлях, щоб виїхати з окупації та вивезти звідти маму.
Вони вирішили виїхати через Запоріжжя. сімнадцятого числа вони мали виїжджати, а шістнадцятого вже їх от забрали.
У середині серпня Григорія та ще кількох чоловіків викрали з вулиці російські військові.
Просто в наручниках, просто на землю повалили і забрали. Але цих хлопців відпустили всіх, у них там допити в них були, їх відпустили, а мого чоловіка не відпустили.
Після викрадення окупанти привозили Григорія до його дому, щоб знову влаштувати обшук. Про це Каті розповіла свекруха.
Вона бачила, бо він був в наручниках, вона його бачила вже у дворі. Це в останній раз, коли вона його бачила. І все, і потім його відвезли.
Катя, яка хоч і була за сотні кілометрів від дому, одразу почала пошуки чоловіка.
Писала ще в поліцію в Херсоні, подавала туди ще заяву. Червоні хрести, бо тому що вони мають зв'язок і як із руськими, так і з нашими.
Шукала Григорія і його мама, яка залишилася в окупованому селищі. Спочатку жінка марно оббивала пороги місцевого відділку поліції, де облаштувалися росіяни, але побачити сина їй так і не вдалося.
І, звісно, не пустили до нього. Вони сказали, йдіть додому і, і все.
Серце матері не витримало, і вона потрапила до лікарні. Але разом із невісткою продовжили пошуки Григорія. Наприкінці серпня Катя нарешті отримала звістку. Їй подзвонив знайомий з окупованої Херсонщини, але в слухавці жінка почула найрідніший голос коханого.
Я кажу, це точно ти? <laughs> Я не вірю, кажу, ну я сразу плакать, звісно, і він, і він чуєш, що плакав. Я кажу, я просто не вірю, що це ти, і це просто диво було. І я сразу, знаєте, я чую, що він плаче, йому теж важко балакати. Він каже, я вже думав, що я твого голосу не почую. Він вже не надіявся навіть.
Після визволення з полону Григорію разом із мамою вдалося вибратися з окупованої Херсонщини. Я вже з ним поспілкувалася. Його розповідь – це унікальні свідчення того, що відбувається з українцями, яких росіяни ув'язнюють під час окупації. Григорію, вітаю! Як ви зараз почуваєтеся? Де ви знаходитеся? І як ви оговтуєтеся після всього того, що пережили?
Знаходжусь я зараз в Кривому Розі. Почуття моє, звісно, психічне, таке стабільно, ну, тримаюся, я кажу, тримаюся.
Де зараз ваша родина?
Вони на даний момент в Іспанії. Хотілося, звісно, бути біля них, з ними бути, ну, З телефоном підтримував один одного. Поки так.
Чому саме ви потрапили в цивільний полон, ви знаєте? За що вас затримали?
В них, що-то я був в списках поданий як спецназ. Ну, мене, я служив, да, я і по срочній службі служив, і на мобілізації я був. Каже, ти в нас числишся спецназом. У нас два питання з тобою. Або тобі не жити, або ти будеш з нами працювати. Чи ти не любиш русский мир, чи Росію, чи не любиш? Я кажу, я тут прожив в Україні, я є українець. Я не можу поміняти. Ну і потім далі питки, людей дуже було багато. Набиті були один до одного, спали по очереді, током питали, ну тільки током, слава Богу, не дійшло. В основному почали шокерами, зброя, удари.
Що вони намагалися катуваннями від вас е, домогтися?
В першу чергу вони хотіли, щоб я змінив свій, свою мову, тому що їм тяжко було мене розуміти на українському язику, навіть мене хоч і суржик, щоб я змінив своє ставлення, це друге, а третє вже по моїй військовій службі. Тому що я з чотирнадцятого року я був мобілізований, і щоб я їм назвав наших військових. Я їм сказав, що всі наші військові уйшли воювати з самого початку війни, вашу військову спецоперацію, як ви її називаєте.
Нас дивляться і на окупованих територіях, враховуючи вже ваш досвід сумний, е, як не потрапити в цивільний полон.
Не потрапити – це дуже мало шансів. Більше потрапити, чим не потрапити. Тому що вони, щоб ви розуміли, вони роблять фільтрацію. Жорстку фільтрацію. Тільки хтось буде налаштований по-українськи, я вам кажу, у нього дев'яносто процентів туди попасти. А із тих країв, ну це чим ближче до Херсону, там дуже дорого туди виїхати і дуже тяжко було на той момент. На зараз взагалі невозможно виїхати. А тоді було дуже тяжко. Там мінімум вісім тисяч виїзд за одну людину.
Як вам вдалося вижити в цих тортурах?
Я навіть не знаю. Ну мене, що я вам скажу, що я вірив, що я все одно побачу свою жінку, дитину, матір. Оця віра мене таки держала. Я не знаю, чудом, просто чудом.
Скільки ще людей е, вийшло з полону разом з вами?
В той день вийшло тільки три чоловіка. Я примірно навіть знав, скільки було на той день людей в цьому поліцейському участку. Там було десь сто, сто двадцять людей.
сто двадцять цивільних.
Да, цивільні.
Григорію, кому ви одразу подзвонили, коли вийшли з полону?
Ну, мені набрав оцей, що мене забрав, гауляйтер. Він мені набрав телефон моєї жінки.
Ну, слов було мало, були сльози, були емоції. Живий, здоровий, все добре, їду додому. Ну, тексту було мало, одні були сльози, одне, ну, хвилювання, як ви розумієте, це було тяжко.
Нині Україна робить усе, щоб повернути наших людей додому. За словами віце-прем'єрки з питань реінтеграції Ірини Верещук, Росія утримує в полоні близько двох з половиною тисяч українців, серед яких багато цивільних. А понад чотири тисячі українців вважають зниклими безвісті. Кожен десятий із них – цивільний. Ми хочемо, щоб кожна історія пошуку завершилася щасливо, так як це сталося в Катерини та Григорія. Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на сто два або шістнадцять сорок вісім. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о двадцять першій тридцять. Шукайте та не здавайтеся.